Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні шосте жовтня. Ми тут у Фуліндорф заїхали. А тут такі рибини здоровезні.
Такі нетреновані, щойно підходиш до краю, вони зразу з усіх боків пливуть, кажуть, а де наш хлібчик, де наш хлібчик, що нас ніхто не кормить?
Он, бачите, прям рота відкривають, типа давай, кидай мені їжу. Хоч би телефон не впустити. Вони здоровезні. Вау. Взагалі-то тут заборонено кормити.
Судячи з того, які вони треновані, не схоже.
Ага.
<laughs>
Це як ми гуляли в Зігмарінгені, і там вудки. Тільки підходиш до берега озера, вони одразу підпливають.
З іншого берега летять бігом.
Ага. А там он за кущами вже вутячий рай. А ну. Сьогодні неділя, і вони люблять пробіги устраювати на якійсь такій ретро-техніці. Або якісь машини їздять, або трактори. О Боже, там ще один. І ще один.
А нормальні люди мають мучитися.
Через звуки.
Не знайшли більше на чому поїхати, вирішили на тракторах.
Сьогодні вже дев'яте жовтня. Ярослав встиг зачистити стіни. Ну, десь просто шпателем позбивав, десь трошечки шкуркою підчистив.
Щось я не знайшла шкурку, швиденько вам показати. А потім ще такою великою мочалкою спеціальною, як машини ще миють, така велика, але вона для стін продається. Просто вологою цю пилюку всю змахнув. І будемо робити вже третій шар шпакльовки. От ось цієї ми вам вже показували. А взагалі я вам сьогодні хотіла городик наш трошки показати ще. Я не знаю, чи в цей влог війде наша шпакльовочка, чи вже ні. Ми зараз займаємося садом. Ну, принаймні я більше займаюся садом. Ось купили ще два кущі лавровишні, досадимо. Ось цю всі, всю актинідію треба висадити. Тут десь і інжир є, і хурма там є, і ірга два кущі. Все треба повисаджувати. І троянди ось ці гарнючі. У нас така затяжна, дуже тепла, гарна осінь. Взагалі така насолода. А сьогодні похмурий день, але дуже тепло. Вон я тут грядочки готую. О! <laughs> Сюрприз!
У нас завівся якийсь сирун. Це вже третя кучка, блін.
Блін, а що там теж?
І там теж.
<laughs> Ясно.
Як поле скосили, так у нас на грядках завівся сирун.
Причому я щось не думаю, що це котик.
То на терасі під вікном, то на гаражі прямо посеред воріт така, о, здоровенна, така гарна.
Так, затяжна весна, осінь, в смислі, як весна. І десь у нас лавровишня вже квітувати почала. Тут ми набили луночки. Ці грядки я вже підготувала до зими, замульчувала. Вон висадила ще новий кущик лохини. Це у мене лохина теж замульчована. Це так гарно, з шишечками. Там нова полуничка і ще півгрядки. Так, ось тут у нас всюди набиті вже лунки, щоб висадити актинідію. І колись тут буде парканчик наступного року, мабуть.
І вона якраз по парканчику має розтягнутися.
Плестися так. У нас є вже подрібнювач садовий, юху, і ми це все переб'ємо. І потім на грядку накидаємо. Там і кукуруза, і всяке різне, в общем. Так, швиденько пройдемо і дійдемо з вами до останніх грядок. Тут в мене перці залишились і вже от гірчичка. Я тут шматками підсіювала, бо ми так шматками <laughs> картоплю викопували потрошку. Дивіться, яка гарнюча, гарнюча гірчичка.
Ну, тут вже грядки пора збирати, тикви, гарбузи, правильно, гарбузи. Ми всі майже, майже всі зібрали. А ось це понаривали миші. Гади такі. І я так раділа, що в мене морковка буде. Морква та бурячок. Але ці гади, знаєте, що роблять? Коротше, перерили мені всю грядку вже. Вони отак роблять тунелі під морквою і знизу її зжирають. Представляєте? А вона ще маленька, їй ще, ну, тижні два точно вона просла, бо така чудова погода. Ну, там деяку вже можна вибирати. Ой, і вони ось це отаке роблять, миші. Не знаю, може, якщо дьорнути, то тут всі морквинки вже такі. Ми сьогодні купили оцю піщалку. На Аліекспрес бувають такі дешеві-дешеві, але ми взяли дорогу-дорогу. <laughs> Взяли в обі, протестуємо, чи вона допоможе. Сьогодні тільки встановили. Я тут норки зарила, але мені здається, що це вже нове вирите. Або вона вирила і убігла, <laughs> на що я дуже сподіваюся, або десь тут залишилась. Оце все теж миші понаривали, газон нам портять. Фух, от такі от справи. Соняшник майже готовий. Я люблю, коли насіння ще таке хрумстке, молоде, як горішки, знаєте, теж молоді. То я його з'їдаю одразу. І горішки ми теж скоро. Один вже з'їли горішок, і там ще штук п'ять залишилось.
Бо там один можна теж вже знімати.
Чотири, мабуть. І ось теж ми ще вирили, і мені два куща підгризли, під'їли. От спаржевої фасольки. От бачите, які тунеліща. Ой. Тільки, будь ласка, не пропонуйте їх травити, бо тут їх просто сотні. Вони у всіх грядках, о, теж під'їдають. Вони у всіх грядках, у всьому газоні, у всьому полі. І якщо ми тут зараз будемо все травити, то потім і всіх тварин потравимо.
Ну, це літо скінчилося, поле скосили і вони з поля поприбігали. Ну, стандартна історія.
Бачите, нора, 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 нора. Нора, нора, нора. Нора, нора. Тут би хоч не провалитися. Нора, нора. Так, от, от, он, всюди.
Причому здебільшого саме оцей край, а там з того краю.
Всюди. Ого, а тут що таке було? О,
Ну, миші. Ну, це я. Це я тут паличку вирив і камінчик, а то миші.
це ти? А ото мишина.
Це все миші.
Ясно.
Коротше, будемо їх якось намагатися відлякувати, або просто викупаємо моркву і хай вже там живуть до весни. Весною вони все одно самі е, звідти втечуть в поле. Ну, якось так. Влітку у нас слимаки.
Ну, а і ці горішки вже все, сонечко, диви.
Да, вже зрілі. Вже можна з'їдати. Такий малесенький, але з горішками. Вони не маленькі плоди, смачнющі. І в мене почала рости, почав рости бузок. Представляєте, ось ці почки, які квітучі, які повинні квітувати навесні, вони зараз розкриваються. І якщо вони зараз розкриються, то, скоріш за все, вони навесні вже не будуть квітувати. А дуже шкода, дуже хотілося б. Бачите, розкриваються. Така у нас тепла осінь. То було похолодало, а потім знов потепліло, більше двадцяти градусів, сонечко жарить. Зазвичай, крім сьогодні. От і все, все прокидається знову. І посуха, до речі, стоїть, давно дощу не було. Земля ще вранці вологу натягує, тож більш-менш нормально вже, не так засушливо, як влітку було. Цей е, приствольний круг я вже зробила, приго, е, ну, готую до зими і насаджую туди галантуси та е, гіацинти. Е, ну, я не знаю, як е, правильно, дослівно зіркові гіацинти. Там вони є мускарі, теж гіацинти. Є такі зірочки, маленькі квіточки. В общем, такі більш дикі. Оце сюди все буду висаджувати. І там ще один приствольний круг залишився. І, в принципі, дерева всі готові, тільки ось треба <laughs> висадити ще купу, купу нових. Тож треба поспішати, поки морози не настали. У нас зараз дуже тепла осінь. Ще пару днів буде, <laughs> а потім вже будуть заморозки. То ми тут наводимо порядки, досаджуємо кущі, прибираємо грядки, займаємося городом.
По периметру ось так висадили кущики актинідії. Дивіться, як гарно виходить. І колись отак буде парканчик. Одразу затишно стало так. Сьогодні вже тринадцяте жовтня, останній теплий день цієї осені, судячи з того, що нам прогнозують. Я пересаджую цитруси, відмиваю горщики, відмиваю листечко, готую їх заносити. Бо сьогодні дуже теплий день, я просто у шортиках бігаю тут по газончику. Завтра вже нам прогнозують, що буде холодніше, а післязавтра вже буде мороз перший. Тож тут ми все поприбирали, сьогодні вже вітер розігнався. Завтра буде ще гірше і принесе нам таку холодну погоду. Ось гірчичка вся зелена-зелена стоїть. На городі залишилося прибирати тільки ось кабачки та перчики. Вони все одно вже, вже не стигнуть, просто висять. Ну, я їх зріжу, прям з рослиною поставлю, може вони якось, якось вирішать ще дозріти. І, в принципі, все, город готовий до зими. А, мені ще вон полуничку пересадити. Ну, то можна і потім. Вона морозостійка. І таких, щоб прям мороз-мороз, у нас не буває. У нас так, заморозки. От такі останні теплий. Вчора був дуже гарний день. Теплий-теплий. І, в принципі, у нас така гарна осінь. Ось тут, де сохнуть горщики з цитрусами, в нас вже розмічена клумба, і сьогодні висадимо туди троянди. Я спеціально мила цитруси тут, на цій розміченій клумбі, щоб земля хоч трошечки м'якіша була, бо вона зараз дуже суха, у нас така посуха стоїть. Мабуть, ще доведеться поливати все, можливо. Не знаю, на завтра прогнозую дощ, але подивимось, як воно буде. Останні гроночки он оригіналу. Е, ну, в принципі, він вже готовий, ми вже половину обірвали. Оце достигають останні. Солодкий такий, смачний, ням-ням.
Ще коли листя скине, треба буде його пообрізати, теж підготувати на зиму. Ну, це у нас більше Ярослав займається виноградом. А ще для тієї клумби у мене он ціла коробка цибулинкових або цибулькових. Як правильно, напишіть мені, будь ласка. Ого, прям важкі такі. Тут і мікси, нарциси та тюльпани. І мікси, і сорти, але більше тих, які не треба викопувати кожен рік. От, які не треба викопувати на літо. А, ще от у мене аліум, два штучки є, такі великі цибулі. Це я взяла амбасадор, і ще у мене є якийсь теж великий-великий. Так, це тюльпанчики. Я вже встигла висадити галантуси. Так, де в мене ще один? Ну, десь є ще один цей цибуля, ще одна. Галантуси та е, гіацинти такі зіркові. Ну, я вам показувала, що висаджувала їх, мабуть. Вже забула, що показувала, що ні. Вони там всі у вхідній зоні. А тут в коридорі Ярослав вже, в принципі, зробив третій шар. Тож потрошечку продвигається і тут, і там. От тут така біленька вже стіна. А тут ще така жовто-бежева якась. Бачите? Або сіро-жовта. Тут вже таке все біленьке. Тож нам, в принципі, ще пару днів треба так сильно попрацювати на вулиці, а далі вже переходити все робити зсередини. Ну а на цьому поки що все. З вами прощаємось до наступних зустрічей. Всім пока!